Жителька Черкас Наталія від початку Великої війни не пропускає жодної символічної марки. Руський воєнний корабль, Пес Патрон та «Доброго вечора, ми з України». Купує всі. Сьогодні прийшла до Укрпошти з важливим завданням – придбати нову марку. Розповідає, збирає цінні папірці для онуків, адже у марках зображені важливі події для України.
Для е, того, щоб діти знали історію, як ми встановлювалися, як ми жили, як ми перемагали. Це все історія.
Цю марку випускають і гасять у день річниці повномасштабного вторгнення. Всього випустили півтора мільйона таких. Продають з благодійною місією. десять мільйонів гривень, виручені за марки, відправлять на допомогу навчальним закладам.
З кожної марки ми отримуємо сім гривень на донат для навчальних класів, для наших діточок, де зазналися руйнування в місцях навчання.
На марці зображені два дзюдоїсти – маленький хлопчик і російський диктатор. Це малюнок відомого художника Бенксі.
Він намалював ескіз цієї марки майбутнього, а тобто сам малюночок на стіні в місті Бородянка. Він відвідував анонімно це місто після деокупації цих територій і намалював такий вуличний стріт-арт. Тобто це є певний символізм, така алегорія до боротьби України проти Російської Федерації.
Голова військової адміністрації зазначає, назва і малюнок марки знакові для українців.
Підкреслило, що можна в меншості перемагати, та й двадцять третій рік дійсно буде переможним. Рік дійсно непростий, рік символу боротьби і, я переконаний, переможний рік українського народу проти окупантів. Я думаю, такими символами ми ще раз підкреслюємо нашу незламність.
Містяни ж вже вишиковуються в чергу і сподіваються, що, як і з руським кораблем, ця марка стане пророчою.